Ой, зібратися. Блін. Да що ж таке там? Тун-тун-тун-тун-тун. Близько не під'їжджайте, будьте в стороні. Так, телефони взяли, пішли працювати.
Тин-тин-тин-тин-тин.
Ех, до тебе питання вже.
Які?
Вже Олега, чи він не хоче вислухати?
А я вам чим, то я вислухаю вас.
Кого ви слухаєте?
Я вас слухав вже рази три на ефірі. Я не можу поняти цю тему, бо там їх зразу чотири-п'ять в кучі, то я не можу поняти.
Доброго дня. Хотів би до начальника попасти.
До начальника зброя есть?
Да.
Зброя есть?
Да.
Э, пистолет или что?
Я звук виключу. Вимкнути мікрофон.
Підтримуємо ефір вподобаєчками. Та патуляємо по екранчику. Обновляємо командні сердечка. Андрюха пише танк. <laughs> Да, Андрюха. Було б непогано, я б, да, я б так сказала. Всім дякуємо за підтримочку. Також заходимо, коментуємо відео.
Все, що можете, написати на повідом.
Знаєте, що вас проведуть чи не проведуть?
А, доброго дня. Можна до начальника попасти? До нового. Хомяка вже звільнили, слава Богу.
Не може, не можна, його нема.
Ні? Нема, а зам його є?
Нема.
А зам зама є? Юрист главний є?
Юрист?
Да. Давайте кого-небудь, якщо можна. Я вибачаюсь, хлопці. Питання, що е, керівництво сухопутних військ, я як журналіст, наша редакція, надали звернення. Просимо вас, шановне командування сухопутними військами, надати нам дозвіл на проведення одного дня в Печерському районі міста Києва, в елітному районі, один день е, для інформації. Тобто я як журналіст буду ходити з, з групою оповіщення е, і показувати українцям, як Т Ц К повинні працювати, як ходити. Ну, нормально, да? Зі сторони не мішати. Значить так, сухопутні війська погодили це звернення, погодили звернення. І я вже три місяці чекаю, коли мені, ну, дадуть вже пройтися з хлопцями. Тому я тут. Хомяк був в курсі, Хомяк не хотів, щоб ми...
Так, е, ти як юрист спустись, пожалуйста, бо начальників нема, а тут е, хотять поспілкуватися. Тільки, будь ласка, зйомку не ведіть з нею, добре?
З ким? Я себе знімаю, фіксую.
Нашим юристам, добре.
Хлопці, можна знімати? Не треба, я вас прошу. Оце реально, от я, от, та, такий настрій хороший.
Ви знаходитесь на військовому об'єкті, ви робите зйомку.
Добре, що хороший настрій. Ну, ви ведете зйомку.
Ці зйомка попадає не тільки до наших.
У мене прямий ефір іде, я вам все більше скажу.
Це попадає не тільки до наших.
Дивіться, я вам скажу чесно, мене...
Якщо сюди зараз прилетить, винуваті будете ви.
Ні, я, я, я вам скажу чесно. Мене вже і поліцію викликали, і ви викликали Т Ц К, і поліція...
Я вам об'ясняю, ви саме, саме, ви самі подумайте логічно, сюди прилетить і зроблять вас винуватим.
Що за прилетить?
Ви покажете в прямому ефірі, де ви знаходитесь.
<laughs> Я ж, я думаю, повірте мені, я думаю. Доброго дня. Е, так, ситуація наступна. Я журналіст. Ось моє посвідчення. Наша редакція, ось моє журналіст.
Катя веде зйомку, щоб ти просто знала.
Да, да, я зрозуміла, зрозуміла. Ліга Інформедіа.
Я фіксую, а не да. Е, від нашої моєї особистої редакції, яку ми отримали, молода Укртаймс.Інфо, ми написали листа в сухопутні війська. Просимо нам надати дозвіл, згоду на проведення одного дня в Печерському районі разом з Т Ц К. Сухопутні війська погодили.
У Печерському районному Т Ц К з ким?
Ця...
Ви зйомку ще раз не зрозуміла.
Дивіться, я як журналіст буду ходити ззаді з Т Ц К, вони будуть ходити оповіщувати людей, я показати українцям, де порушується закон, як повинно бути оповіщення.
Угу. Це ви звернулися до сухопутного
Да, сухопутні війська погодили. І вже тут, а, ще при Орлу, по-моєму, я звернувся, да, ще Орел тоді. Ні, вже Орла не було. А, при Хом'яку я звернувся, по-моєму. І бумага прийшла вам сюди. У вас є такий хлопець, який, як його, Женя чи як його звати, такий світленький, по гражданці ходить. По медіа. Ну, медіа у вас.
Селенко, не Ж...
Головний, хто з журналістами спілкується у вас.
Селенко.
Селенко, о.
Добре.
Так, і він вже, я йому вже раз десять десять дзвонив, чекаю, коли ж Т Ц К Києва дасть згоду. Ну, да, якщо можна.
Зараз тоді викличемо пана Селенко. Добре, тут
Да? Ні, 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 я нормальний, я так, у мене таке спілкування, я вибачаю. Ні, я просто те саме, трошки, трошки контужений, а так нормально.
А ви пана Селенка викликали?
Да.
І викликали пана Селенка?
Ні, вони тільки вас висилали, викликали.
Ну, людина попросила, якщо нема начальника, визвати.
Ні, я зрозуміла, все добре. Я зрозуміла.
Просто новий, новий начальник, може, він не знає, що в нього сухопутні війська дали згоду. Мені просто треба його відповідь, чи він теж як хом'як проти, чи ні? Чи він все-таки не як хом'як?
Ну, а сухопутні війська вас що прислав?
Ну, звісно, воно лежить у вас. Он зараз вийде, оцей співробітник.
Вас, да.
Зго... Ні, так вам направили. Ми ж направили їм, вони дали сюди листа, що ми погодили сухопутні війська.
Если его погодили, то должны были погодити до конца.
Потім придумали історію Т Ц К Києва вашого при Хом'як, що давайте ми получимо згоду від поліції. Ну, це ж я буду поліцейські показувати. А поліцейські, знаєте, що Києва сказали? А наша згода не потрібна, це ж ви їх залучаєте. То ти така два згода. Я як ідіот глав Києва лупив. Там стріми вів з лавка Києва. Ще з одного режимного об'єкту. Доброго дня всім. У мене локація відключена, все нормально. Я фіксую для себе. Якщо мої права порушуються, то я вже фіксую все. А так поки все нормально, слава Богу. Не знаєте, Зеленого звільнили вже з Подольського Т Ц К? Не в курсі? Який по жінкам стріляв?
Без понятия.
Без поняття. Я думав, такі новини у вас швидко розходяться. Я поняв.
Воюють приходити на задання.
<laughs> Поняв, зрозумів. Так, що тут у нас скоро? Скоро підеш за Рубієв. Ну так і буде, вже мені погрожують, що вб'ють. Б'ють так вб'ють. Що ж, так що, подождіть. А наші хлопці, які захищають нашу державу, вони і Тарасов там луплять, а я і Тарасов тут луплю. Ну, що там мене вб'ють, що тут вб'ють. Це боятися можна.
І опять же ж нульовка написала.
А, нульовка.
Да.
Хлопці, ви чули так, хто ззаді ми їдуть? Вже погрози пішли.
Можна, будь ласка, ще раз з паном Силенко зараз на телефоні?
Да.
Можна, його просто зараз немає, чи можна е, документи ще раз сказати вашому?
А. Та він знає, київський ревізор, скажіть.
Київський ревізор. Моїсеєнко Василь Сергійович. Ліга Інформ. А коли ви будете? А коли? А коли ви можете тоді зв'язатися?
Його набрати може щось?
І чи може я ваш номер телефону передати?
Та в мене є він.
А, тоді наберіть його, будь ласка, бо я не...
А що мені набрати? Що, що він каже? Що будуть нас оповіщати?
Зараз наберете його, і він розкаже. Все, він зараз тоді вас набирає.
А він може вам сказати?
Зараз він вас набирає. Наберіть його.
Нехай мене набере зараз. Нехай він мене набере, бо я буду шукати довго його, я не записую його.
Є номер телефону у вас його? Все, зараз хтось набере.
Нехай він мене набере зараз.
Все, наберіть, будь ласка, його зараз, добре? Добре, все, зараз вас набираю.
Да, дякую.
Угу.
Зараз мене наберуть. Зараз поспілкуємося.
Київський бандюга.
Цимбар... Цимбарось... Цимбаровицький бандюга. Це хто такий? Один в полі не воїн.
Це ця нульовка, що написав, що тебе скоро уберуть.
А, та нехай пише.
За Парубієм підеш.
Ну, бачите, ну, Шепелявий, ну, да, там вони своїх ділов на- начудили. Але за що йому Героя України, я не розумію. Представити, вулицю назвати ще. О. Алло? Да, да, доброго дня. Да. Давно не був у вас. Це ж хотів дізнатися, вже ж час пройшов, вже скільки після хом'яка їх зняли. Що там, начальник? Ще не прийняв посаду? Так розпорядження ще ж було три тижні тому. Я ж бачив. Е, так а, за, а зам зам, а, а Т В О ж є, тимчасово виконуючий обов'язки ж є?
Проходь, проходь. Ага. Вже
Ну. Та ні, мені, мені все, мені все, мені все одно хто, мені та зустріч, ну, як воно, не, не... Якщо він хоче зі мною познайомитися, я залюбки з ним познайомлюсь. Але навіщо він нам потрібен, тому що сухопутні війська дали дозвіл, а я до сих пор ще не ходив з групою оповіщення. Ну.
Він записує.
Так ще подождіть, наказа ще нема на нього? А, ще нема в нас? Тобто у нас Київ без... Так, а навіщо нам він, якщо є тимчасово виконуючі обов'язки? Яка різниця? І мені сказали, мені, мені сказали, мені сказали так, що сухопутні війська треба, щоб Т Ц К Києва слухало. Якщо є розпорядження і погодження, то я думаю, ну треба ж було вже за три місяці вже хтось, ну... Ну, хомя, хом'яка зняли, хом'яка за, за діло зняли.
Дивіться, по цьому напрямку не було з мого боку роботи, тому що я, можливо, вас не так зрозумів, що ми ж тоді обговорили, що давайте прийде новий начальник.
Ага. Ні, ми тоді говорили, ні, ні, дивіться, перший, перший раз... А, ага, мою ідею не так зрозуміли, поняв. Дивіться, ну ви ж мене тоді направили в поліцію, да. Да, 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 я вас слухаю. Да. Давайте так, зайдіть, якщо можна, будь ласка, зайдіть до начальника, ну, який те саме, нехай він дасть, ну, вказівку Т В О, давайте ми зустрінемося. Що ми тянемо кота за яйця? Три місяці люди, люди не знають, як себе вести з Т Ц К. Да, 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 да. Слухаю.
За моїм особистим проханням, можна це перенести на тиждень?
Все добре, давайте через тиждень, все. Тільки, тільки, тільки ради вас. Один тиждень я чекаю вашого дзвінка. Тільки ради вас, все.
Дивіться, просто щоб ви розуміли, у мене зараз дружина вже
А, все, все, тоді, все, давайте, тоді, давайте так. Це святе. Е, займайтеся своїми справами, все, все, все. Давайте через тиждень я чекаю відповіді від вас. Добре? Все, гарного дня. Да. Все. У нього, да, у нього пологовому це, це святе. Все. До побачення тоді. Через, через тиждень чекаю дзвінка. Все, до побачення. Все, все. Я, я, я почекаю, бо в мене ще неділя роботи є чим займатися. Так, сюди. Це сюди. Це сюди. А то мало ли що. шістнадцять друзів у Овшина в кармані. Воно ж приятні. До побачення. Все найкращого. Ну, там нормально все, там треба, що. Нехай тиждень почекаємо. Це святе. Так що тоді все. Головне, що нас почули. Головне, головне.
Так, ну що скажете, любі друзі? День сьогодні насичений дуже в мене. Можна їхати додому. А ні, ще треба військову, бляха, муха. Військова адміністрація, чекаю дуже від вас дзвінка міста Києва. Бо я так розумію, треба йти до Тимура Ткаченко, що то вони не дзвонять мені, не дзвонять. Всі погодили, Служба безпеки погодила. Військова адміністрація сказала, що теж погодили, але що щось вони не, не торопляться. Спецпровірки всі пройшли. Вже і група хлопців готова. Є хлопці, які готові працювати, але щось, щось, щось нічого не робиться. Що це за херня? Сергій, що це за херня? Таке тільки блокувати херам. Кого блокувати херам? Сергій, ви про що? тринадцять слідкувачів. Сергій, я вам запит кинув. Розкажіть, кого треба блокувати херам? Венздей. Роса, який дозвіл дали? Сухопутні війська дали дозвіл мені, журналісту, провести цілий день з Т Ц К Києва, Печерського району, в елітному районі. У мене умова була. І не біля метро. Вам потрібна охорона приватна. Так у мене, <laughs> у мене не приватна охорона. Так, ну що, бажаю тобі міцного здоров'я та життя. Дякую, Анатолій. Йому печеньки не сподобалися. А що тобі пече? Ти не чи пече, ми таракани. Що, що, що не так? Що не так?
То за Сергія пишуть.
Якого Сергія блокувати хера? Хто такий?
Ну, це що написав, що за херня, таке тільки блокувати херам.
Що блокувати? Я, я, я Сергій, тобі, тобі дали ж запит, дай свій голосочок послухати. Обличчя ти не покажеш, тебе ж ти ж нульовка.
дванадцять хвилин.
Терпіння і нервів, Руса, дякую. Коси коса, пока роса.
Так, ніби ви не знаєте, як воно робиться на публіку, що нема куди час потратити. Ніби ви не знаєте, як воно робиться на публіку, що нема куди час потратити. Що робиться на публіку? Ладно, Гевара, все. Ха, я думав, тільки я бачу тараканів. <laughs> Ні. Не тільки ви.
Пишуть, звертайся до Порошенка, він посодействує. Не дай Бог, звісно, до нього звертатись.
<laughs> Ніхто не посодействує. Я і до Зеленського звертався, і до Кличка, і до... Як цього, як його, як цей, блін, нардеп, господи. Гончаренко. Три рази на ефірі був. Дзвонив йому на мобільний, Гончаренко, говорю. Що ти там? Каже, та пішли ви в сраку, у вас проблем стільки, мені нема коли. Я говорю, ладно, зрозумів, всі одної. Куди я тільки не звертався, всім посрать. Всім посрать. Не всім. Є одне, не буду казати хто, але там нормально все. Там реально просто, бля. Завтра, можливо, сьогодні вечором дізнаюся, я зроблю оголошення. Дивіться стрім. Буде дуже цікаво. Такого ще не було в Україні. Сьогодні вечором буду знати, так що завтра, якщо що, дивіться стрім. Такого ще не було. Ви будете перші, якщо я завтра не дізнаюся, я зроблю оголошення, що буде дуже пекельний стрім. Такого ще не було в Україні. Не було. Що порядні, чи ви хочете опровергнути? Я нічого не хочу. Я хочу показати, як воно повинно бути виглядати насправді. От і все. Щоб люди могли дивитися, опа, ми бачили стрім, а нам Київський ревізор показав. Ось. ТЦКуни, Т Ц К.
Дмитро пише, що він у госпіталі, хоче йти у Міноборону.
Дмитрій Добрий. Дмитрій Добрий, хочу йти в Міноборону. Йдіть. Ось, знову в машині куру.
Він,
Ні, не в машині. Начальники, коли відпустка? <laughs> Відпустка нам тільки сниться. Ладно. Поки що я...
він не в машині, він на дворі.
Ні-ні, зараз тут дещо наблюдаю.
Дещо наблюдаю. Так, всім гарного. Ворог вже б'є шахти, порти, залізниці, логістику, одна тисяча дронів, це жорстко. Да, а наші брусчатку ложать. Це теж жорстко. Ви бачили, скільки на сільські ради, от Васильков, е, Біла Церква, я був в Білій Церкві, на сесії вони виділили шістдесят вісім мільйонів гривень на підтримку комунальних підприємств. Вдумайтесь, на підтримку комунальних підприємств сільська рада виділила, це тільки в Білій Церкві, шістдесят вісім мільйонів гривень. Не на дрони шістдесят вісім мільйонів, а комунальне підприємство, підтримка. На запитання, які саме, вони кажуть, це медичні заклади комунальні. Я кажу, а які? Дайте мені список. Обісралися. Я кажу, на сайті все є. І я в прямому ефірі йду, спускаюся, мені кажуть, іди там до дівчинки, вона тобі зараз покаже. Я кажу, покажи, де я можу почитати на сайті. А нема цього. Вдумайтесь. А потім там на, на, почали лупити депутатів за розкрадання коштів. <laughs> Класна в мене робота.